Боєприпаси минулих війн, їх дуже багато, це і гранати, і мінометні міни, артилерійські снаряди та авіаційні бомби. Їх дуже велика кількість, навіть зараз, після підриву росіянами Каховської ГЕС нашої, вода зійшла і на території, яка осушилася, дуже багато. Дуже велику кількість Другої світової війни знаходиться ще по території Запорізької області. Навіть сьогодні відділення виїхало на 3 заявки по розмінуванню Другої світової війни. По заявкам це мінометна міна, артилерійський снаряд. Це знайдено на тій території, яка висохла, річка Дніпро відійшла і залишилась територія якби вже суходолу і знаходиться ще велика кількість боєприпасів Другої світової війни, так як в нас тут проходило дві лінії форсування Дніпра в той час. Транспортуються, знищуються в спеціально відведеному місці. Вони перевозяться, є в спеціальних автомобілях підвищеної прохідності для перевезення вибухонебезпечних предметів ящики з піском, вони туди складуються, якби не тільки боєприпаси Другої світової війни, а й сучасні боєприпаси також це по інструкції транспортування вибухонебезпечних предметів. Вивозяться вже на полігони або на кар'єр, робиться, закладується закладка і знищується. Розрахунок 5 чоловік. Виїжджає 2 одиниці техніки для відпрацювання будь-яких заявок, що Другої світової війни, що сучасної війни з Російською Федерацією. Виїжджає повноцінно, буває більше. Техніки виїжджає більше особового складу. Це коли застосовуються такі боєприпаси, коли виїжджають на авіаційні бомби або на велику кількість вибухонебезпечних предметів, щоб відпрацювати повністю дану заявку. В першу чергу це зателефонувати до служби 101 і до служби 102, щоб розказати, об'яснити, де це знаходиться. По можливості, якщо є можливість, поставити якусь мітку, десь щось зав'язати, щоб було це зрозуміло, якщо людина не знаходиться на тому місці. І, звісно ж, не брати її в руки, не пробувати її там розкрутити, розібрати або вдарити, тому що воно може здетонувати як Друга світова війна, хоча кажеться, що вони там ржаві, але вони ще в бойовій готовності повністю.